Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером, частина дев'ята. На сьогодні я запланував дуже багато роботи, тому поїхали її виконувати. Першим ділом я зробив на в'їзді надпис Оленівка та зробив карту нашої Оленівки. Ось так вона виглядає на карті. Звичайно, пізніше вона буде розширюватися. Я вирішив побудувати квартиру в нашому селі. Квартира в такому будинку коштує один стак смарагдів, а якщо знімати її на місяць, то десять смарагдів. Потратили ми на цей будинок чотири стака смарагдів. Ну, я думаю, що скоро він окупиться, тому що квартира велика, аж вісім кімнат. Ось такий ми маємо вигляд з балкону. Це круто. Друзі, хочу вам розповісти про те, що мій давній колега М шість вертається на YouTube і виставив ось такий пост. Він каже, що його ціль шістдесят п'ять підписників і тоді він повертається на YouTube. Давайте ми зайдемо на його YouTube канал, підпишемося на нього, напишемо коментарі. Пишіть коментарі, ми від Кітсора. І пишіть йому, яку рубрику нам йому знімати. Ссылку на його YouTube канал я оставлю в описі. А ми не затримуємося і продовжуємо дивитися, що я побудував далі в нашому селі. Також в нашому селі проживає не менше що п'яти дітей, тому я вирішив їм побудувати дитячу площадку. Тут і гойдалка, і пісочниця, і гойдалка. Як мені порадив один підписник, мені потрібно побудувати нову мерію, і я вирішив її побудувати. Ось так я вирівняв територію та зніс старий будинок мерії. Нова мерія вже побудована, вона дуже гарна. Всередині тут є місце для мого асистента, який буде приймати людей, зал для очікування, а на другому поверсі мій кабінет. Тут дуже просторно, не то що в тій мерії, тут є і для мене стіл, і скриня, де зберігається бюджет нашої мерії, а вигляд з балкона просто казка. Мене вражає. На цьому все. Дякую за перегляд. Хто хоче підтримати Оленівку матеріально, переходьте в мій телеграм-канал.